Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 235 020 особин за добу, 540 і поранено 705 060 песиголовців за добу, 1620 танків 4089 одиниць за добу, 4 бойових броньованих машин 7983 одиниці за добу, 17 артилерійських систем 4385 одиниць за добу, 14 реактивних систем залпового вогню 672 одиниці за добу, 4 засобів протиповітряної оборони 414 одиниць, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 310 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3693 одиниці за добу, 7 крилатих ракет 1271 одиниця, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6966 одиниць за добу, 29 спеціальної техніки 640 одиниць за добу, 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!